Привіт садівницям і садівникам! Милуюсь зараз вашими садами. Кожен неповторний і гарний по-своєму. Дякую, що ділитесь і красою, і корисною інформацією. У цьому відео теж буде про красу, але присвячене воно пересадкам, і роботи мені підкинула гортензія великолиста із-за своєї вкрай невдалої зимівлі. Наскільки безпроблемні у цьому плані волотисті і величезний плюс не потребують укриття. Виглядають вони після зими прекрасно, повторні холоди теж перенесли гарно, і всі як одна виглядають суперово. Ну, а з деревоподібними абсолютна відсутність будь-якого клопоту. Я обрізаю наприкінці лютого, початку березня, в залежності від погоди, в рівень з землею. І так на сьогодні виглядає Анабель Стронг. Рожева деревоподібна Кенді Бель Сорбет зимувала у теплиці, бо у горщику, тому має бутони. А врешті це буде її постійне місце. А от тепер підходимо до першої макрофіли. Цей сорт має суцвіття з фертильно-стерильними квітами, найбільша його краса у варієгатному листі. Тому, обрізаючи під нуль, не дуже засмутилась, швидко набирає масу і знову буде гарнюня. Невеликий притінений квітничок, про розміри скажу ще окремо. Так от, розробляла тут землю із-за астільби. Обожнюю астільбу, але росло там два кущики, там три кущики. Зараз вона вся вкупі, і разом серед іншого є ще і гортензія великолиста. Усю вкривала, і лютневий мороз витримала. А от квітневий холод вже вбив оте молоденьке листя, що довелося всі кущі вирізати. І це вже йде молодий приріст з-під землі, який цього року навряд чи, точніше точно, не зацвіте. Що я вирішила? Буду їх викопувати у горшки, бо отак от над нею плакать кожну весну я вже не хочу. Це гортензія дуболиста, зимувала вона в теплиці, тому така гарна. Два слова про розміри квітників у моєму саду. Дівчата, вам заздрю, хто може отак от взяти і оформити суцільний гектар. Я ділю на такі шматочки і все одно пересаджую або перероблюю. Ось, наприклад, тут перероблялась, змінювалась лінія бордюру.
Бо кущ каріоптерісу, це зараз він обстрижений, але згодом наросте гілля, воно вилізе на оцю доріжку, і там взагалі неможливо буде ходити. Але ж це все треба пережити. Найбільшою головоломкою стала ось ця ділянка, бувший город. Росла полуниця, стояли теплі грядки. На початку квітня я це все розібрала, переробила доріжки і прекрасно розуміла, з таким простором я не справлюсь, тому що, правильно, я це все поділила на шматочки. Намалювала ось такі стежечки, їх засіяла травою. Звісно, зараз це ще виглядає досить плоско, бо всі рослини висаджені на перспективу. І декоративні кущі, там є і кущ агрусу, два дерева граната в мене буде, дерево персика. Тому, хто панікує, так як і я, не панікуємо. Ділимо на шматочки, справимось. <laughs> А зараз до справ. Працюватиму на ось цьому маленькому квітничку, де висаджені 4 кущі макрофіли. Підготувала великі горщики, пересаджую в горщики і зберігатиму взимку в теплиці. Щоправда, один сорт точно ремонтантний, оце квітування минулого року було на молодих пагонах. Чи ось ця красуня ремонтантна, я таки не зрозуміла, якось я упустила цей момент з'ясувати. Ось цього року все буде видно, бо пострижені всі однаково. А це фіалка, я виростила в цьому році з насіння. Фіалка багаторічна, але схожа мені так на віолу, виявляється інша назва віола рогата. Теж звідси я її прибиратиму. І ходжу, думаю, а що ж посадити на місце гортензії? Думала, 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 придумала, ділюся. І це буде, та-дам, рододендрон. Минулої осені придбала у садовому центрі фруктовий сад. Мені пощастило, бо знаходиться всього лиш у 3 кілометрах від дому. Увесь процес покупки, посадки є в окремому відео на каналі. Чому саме рододендрон? По-перше, подивіться, як він шикарно перезимував. Я вкривала виключно для того, щоб зберегти від снігу бруньки, а від сонця листя. Це сорт Нова Зембла, надморозостійкий і до того ж рослина зимозелена. Вирушаємо у фруктовий сад. Ще здалеку побачила цю яскраву пляму. Усі екземпляри на цій площадці 4-річні, вартість 750 гривень, але вже на завершальній стадії квітування. Нічого не обрала для себе, дивимось далі. Такі точно, але на початковому етапі, ну і вартість вже вища. Шукаю нову земблу.
Врешті знайшла, але екземпляр мені взагалі не сподобався. Та додому я не повернулась з пустими руками. Знайомимось. Низькорослий представник, трирічний саджанець, 400 гривень. Коли всі квіти розкриваються, це суцільний кремовий букет, листя майже не видно. Чекаємо, чекаємо. Йому до пари. Ось такий екземпляр з якимись такими, ну, неймовірними квітами. <laughs> Сорту немає, господарство втратило сорт і продає ось так без назви. Тому що це буде, яких розмірів, час покаже. А там, де два, <laughs> там і три. Не змогла пройти повз оцієї квітки. Вона мені нагадує якусь екзотичну, от згадаю, напишу. Майже все вже в розпуску, але ще є там такі шишки, які ще продовжать це квітування. І сорт називається ось так. Так, це чотирирічні саджанці, ось ці два, і коштують по 1000 гривни. Провела примірку, вони якось так з першого разу вистроїлись у рядочок. У тому ж садовому центрі одразу придбала мішок кислого торфу, приступаю до посадки. Тим часом гортензії вже в таких горщиках, не всі ті, що з тіньового квітника, ті поки що не чіпала. Все добре, але ж коли рослина в горщику, її потрібно додатково підживлювати. На перший час додала осмокоту. Сподіваюсь, їм сподобається і хоч хтось заквітне, ну хоч та ремонтантна. І нарешті результат. Хоч і квітничок маленький, возилась я з ним довго. Давайте роздивимося ближче. По-перше, досадила ряд гейхери «Пурпуровий замок». Вона квітує найпізніше і розмір листя буде XL. Далі позбирала по ділянці хосту мишка. Яка саме мишка, я не знаю. Цього сорту, напевно, блакитна. Доквітовує Андромеда, випускає вже молодий приріст. Хоча я впевнена, Еріка тут виглядала би краще. Там ще одна мишка, ну принаймні тут я буду бачити її, бо там на ділянці я її шукала. Де ж вона там така маленька?
А хто посерединці, тому всі гостинці. Дуже чекаю цього пишного, пишного квітування цих незвичних квітів. Ну такі вони красиві, цікаві. Забула запитати, чим вони обробляють оце листя, що воно таке заляпане. Воно потім очищається, але зараз виглядає, ну так, брудно. Знайшов своє місце принц Уельський, бо довго сидів у горщику. І ця красуня. Згадала я, як називається квітка, плюмерія. От вона мені дуже схожа на неї. І ще в прикопі у горщику клетра, рослина теж для кислого ґрунту. Вона в мене ще не квітла, буду бачити це вперше. Взагалі має квітнути у серпні, але вона з березня у теплиці, тому це буде раніше. Кажуть, що вона пахне цукерками. Провіримо. А зараз, знаєте, як давайте зробимо екскурсію очима моїх гостей. Це ще один маленький квітничок, це на потім ми розглянемо. І так, прийшли до мене гості. Заходять і такі: «А, Боже, матір рідна, яка ж краса! Боже, яке манюні, яке гарнюні!» Проходять гості далі і від цієї краси ледь не притомніють. Але ще рано. Проходять іще далі, і тут точно не притомніють. <laughs> Та ні, іще є контрольний, квітуюча японська керія махрова. Падайте, гості. <laughs> Купувала саджанець однорічний. 3 роки він у мене жив під балконом у місті. Ось, і майже 3 роки вже тут. Тобто цьому кущу 7 років. Я від нього у захваті. І ще 2 клетри. Тобто тут мають бути такі 3 хмаринки рожеві врешті, ще й з запахом цукерок. <laughs> Ну що, друзі, я всім дякую, що ви були зі мною. Приймаю конструктивну критику і до зустрічі. Щасти!